Народ, ми знайшли, ми з Денисом знайшли Кременецька шахта. Тут місцевого дядька спитали дозволу, бо то, бачите, приватна діляночка така гарна, все рівненько. Це контора колись була, шахти, і тут жили шахтарі. Шахтарі, Кременецькі шахтарі, уявляєте? І це самий головний вхід. Оте, От що ми вам попередні показували, ще якщо хватить батареї в телефоні, ми вам ще покажемо. То я не знаю, якісь вентиляційні чи як вони... Ну, шахтарі мене поп... професійні шахтарі, якщо нас дивляться, поправлять. Бачите? Видно, що тут був е... такий заїзд і що пише, все, пише, як має бути. Значить так, церкві Молот 1940 рік. Кременецька. Кременецька Шахта No1. так вот. Прикидаєте? І тут, о, дивіться, настояща шахта. Дивіться, яка вона широка. Водою затоплена частково. От не знаю, там в кінці, бачите, в кінці, в кінці як -то, чи замуровано, чи то воно так має бути. І таке враження, як то там при кінці направо є, направо є хід. І там от якась труба стирчить певна вентиляційна. Ось така штука в Кременці є народ. І це під горою Куличівка, можна сказати так, Куличівка орієнтована вон там. А ми от сюди зайшли, попитали трохи людей, ще трохи є живих людей. От дядька зустріли такого толкового, гарно нам розказав. І бачите, оце е, та яруга пішла. От мені цікаво, хочу туди зайти, що воно там таке. Та завалилася та шахта чи що, бачите? І ще отутам, Та тітка старша розказувала, що тут по лісі є таких багато дзюрів, по простому, по народному капіті, кажучи. Я думав, ух, бляха муха хотів чепитися, запалка в нас суха Знаєте, хто буває? О! Дивіться. Е... Дуже схоже на дуже схоже на обвал. Бачите? Вон шахта, вона тако десь тут десь вона тут перегороджена. Можливо, вона тут обсипалася. Таке може бути. Ось така картина народ. В Кременці є і була шахта. Ну, вже закинута вугільна шахта. Зараз ми ще підемо, там дядько казав, що ще на дворі. Ще одне є бетонна штука, щось замуроване, все вам його теж покажемо. На жаль, батарея сідає. То багато балякати немає як. А для декого може то й добре. Все, бувайте здорові, ми пішли далі.